Вітаю! Ми продовжуємо вивчати прийоми і методи розв'язування логарифмичних рівнянь. І із сьогоднішнього відео ви дізнаєтесь, як розв'язувати логарифмичні рівняння за допомогою означення логарифма. Згадаємо означення логарифма. Дивіться на схемку. Логарифмом числа b за основою а називається такий показник степеня c, до якого потрібно піднести основу а, щоб отримати підлогарифмичний вираз b. Ми будемо користуватись означенням логарифма в зворотньому порядку. Ми будемо записувати число або вираз у вигляді логарифма. Запишемо число 5 у вигляді логарифма, нехай буде з основою 9. Тоді число 5 поміщаємо показник степеня підлогарифмичного виразу. В основі записуємо число 9 і в основі степеня підлогарифмичного виразу також записуємо число 9. Зверніть увагу, зафіксуйте ось цей момент, що основа логарифма і основа степеня підлогарифмичного виразу мають бути однаковими. Запишемо число мінус 3 у вигляді логарифма. Помістимо число мінус 3 у показник степеня підлогарифмичного виразу. Основу ми можемо брати будь-якою, яка нам потрібна. Нехай візьмемо основу логарифма 4. Тоді і основа степеня підлогарифмичного виразу також має бути 4. Запишемо х у вигляді логарифма, нехай буде з основою 2. Тоді х поміщаємо у показник степеня підлогарифмичного виразу в основу логарифму і в основу степеня підлогарифмичного виразу прописуємо число 2. Запишемо 0 у вигляді логарифма, нехай буде з основою k. Число 0 записуємо в показник степеня підлогарифмичного виразу, а в основу логарифма і основу степеня підлогарифмичного виразу записуємо k. Що нам потрібно для успішного засвоєння сьогоднішньої теми? Нам потрібно вміти записувати будь-яке число або вираз у вигляді логарифмичного виразу, вміти розв'язувати логарифмичні рівняння методом потенціювання, вміти розв'язувати рівняння першого і другого степенів, знати і вміти користуватись властивостями степеня і вміти розв'язувати показникові рівняння. Розглянемо перше рівняння. Логарифм х за основою 2 дорівнює 4. Перше, що слід пам'ятати про логарифмичні вирази, це обмеження, які накладаються на логарифми.
Згадаємо, які ж обмеження накладаються на логарифми, що має виконуватись для логарифмів. Основа логарифма має бути додатньою, основа логарифма не має права дорівнювати одиниці, і підлогарифмичний вираз також має бути додатнім. Тобто при виконанні будь-яких завдань з логарифмами ми завжди повинні враховувати область допустимих значень. Дивимось на схемку. У нас в даному разі прописано ОДЗ а не дорівнює 1, а більше 0. Тобто основа логарифма не дорівнює одиниці, основа логарифма додатня. І підлогарифмичний вираз також має бути додатнім. Пропишемо ОДЗ для нашого рівняння. Очевидно, що тут буде записаний тільки один вираз, одна нерівність, х більше за 0, підлогарифмичний вираз додатній. Тому що очевидно, що основа 2 не дорівнює одиниці і основа 2 додатнє число. Як діємо далі? Також можемо подивитись на схемку. У нас у одній частині рівняння один логарифм і у другій частині рівняння одне число. Тому, відповідно, цієї схеми можна користуватись. Що пропонується? Пропонується число в правій частині записати у вигляді логарифма з тією ж основою, що і основа логарифма у іншій частині рівняння. Тобто нам число 4 потрібно записати у вигляді логарифма з основою 2. Запишемо. Далі у нас ліва і права частини рівнянь однакові. У логарифма лівої частини основа 2 і у логарифма правої частини основа 2. Тобто основи логарифмів у обох частинах рівняння однакові. А це означає, що однаковими є і підлогарифмичні вирази. Який підлогарифмичний вираз у логарифма лівої частини? Це х. Який підлогарифмичний вираз у логарифму правої частини? Це 2 в четвертому степені. Тобто ми відкидаємо значок логарифма і основу логарифма і прирівнюємо підлогарифмичні вирази. Ось такий принцип, ось такий прийом називається потенціюванням. Тобто, якщо у нас однакові основи логарифмів у лівій і правій частині рівняння, то ми логарифми можемо відкидати і прирівнювати лише підлогарифмичні вирази. У нашому випадку х дорівнює 2 в четвертому степені. Підраховуємо 2 в четвертому степені, 2 помножити на 2 помножити на 2 і помножити на 2 – 16. Тому х дорівнює 16. Це ще не все. Ми повинні перевірити отримане значення х на відповідність області допустимих значень. Тому підставляємо у нерівність х більше 0 замість х число 16. 16 більше за 0. Це вірно, тому число 16 задовільняє ОДЗ.
Тому воно підходить нам для кореня рівняння даного. Записуємо відповідь х дорівнює 16. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть друге рівняння. Перевіряйте. Починаємо з ОДЗ. ОДЗ х більше за 0. Підлогарифмичний вираз додатній має бути, а основа логарифма 0,2, очевидно, не дорівнює одиниці і додатня. Прораховуємо цей момент усно. Далі запишемо число мінус 1 у вигляді логарифма з основою 0,2. Відкидаємо логарифми, прирівнюємо підлогарифмичні вирази, тобто використовуємо спосіб потенціювання. Далі я прописала десятковий дріб 0,2 у вигляді звичайного дробу 2 десятих. І нам потрібно обчислити 2 десятих в степені мінус 1. Згадуємо властивості степеня. І для того, щоб обчислити значення даного виразу, ми повинні перейти до показника додатнього. Для цього ми міняємо місцями чисельник і знаменник дробу 10 других отримуємо і міняємо знак показника степеня на протилежний, одиничка. 10 поділити на 2 – 5, 5 в першому степені – 5. Х дорівнює 5. Перевіримо отримане значення на відповідність ОДЗ. Підставляємо у нерівність х більше 0 замість х 5. 5 більше 0 – це вірно. Дане число 5 задовільняє ОДЗ, тому воно являється коренем рівняння. Відповідь х дорівнює 5. Розв'яжемо третє рівняння. Натуральний логарифм х дорівнює мінус 1. Згадаємо, що натуральний логарифм – це логарифм з основою е. Є приблизно 2,7. Починаємо з ОДЗ. Підлогарифмичний вираз х більше 0. Основа логарифму 2,7. Очевидно, що не дорівнює одиниці і додатнє. Запишемо мінус 1 у вигляді логарифма з основою е. Відкинемо логарифми, прирівняємо підлогарифмичні вирази. Х дорівнює е в мінус першому степені. Взагалі ми вже отримали результат, але не прийнято давати відповідь числом, у якого від'ємний показник степеня. Тому запишемо е в мінус першому степені за означенням степеня з цілим від'ємним показником як одиниця поділено на е. Перевіримо отримане значення на відповідність ОДЗ, оскільки є число додатнє, значить 1 поділити на е також додатнє число.
І дане значення 1 поділено на е задовільняє ОДЗ. Відповідь: х дорівнює 1 поділено на е. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть четверте рівняння. Перевіряйте. Запишемо ОДЗ х більше за 0. Запишемо одиницю в правій частині у вигляді логарифма з основою е. Прирівняємо підлогарифмичні вирази. Х дорівнює е. Перевіримо е, отримане значення, на відповідність ОДЗ. Е більше нуля – це вірно, тому відповідь х дорівнює е. П'яте рівняння. Логарифм 5х мінус 21 за основою 1 третя дорівнює мінус 2. Запишемо ОДЗ. Підлогарифмичний вираз 5х мінус 21 більше за 0. Очевидно, що основа логарифму 1 третя додатня і не дорівнює одиниці. Запишемо мінус 2 у вигляді логарифма з основою 1 третя. Відкинемо логарифми, прирівняємо підлогарифмичні вирази. Зверніть увагу, що я 1 третя в степені мінус 2 одразу за властивістю степеня, праворуч, зверніть увагу, запишу як 3 перших у другому степені або 3 в квадраті, що те ж саме. Оскільки 3 перших – це 3 поділити на 1 – 3. 3 в квадраті запишу як 9, і ми отримаємо рівняння першого степеня. Розв'язуємо його, мінус 21 переносимо праву частину з протилежним знаком. Або, що те ж саме, до обох частин рівняння додамо 21. 5х дорівнює 30, ділимо обидві частини рівняння на 5 і отримаємо, що х дорівнює 6. Перевіримо отримане значення на відповідність ОДЗ. Підставимо число 6 у нерівність 5х мінус 21 більше за 0. Обчислюємо. 5 помножити на 6 – 30, 30 мінус 21 – 9, 9 більше 0, вірно. Отже, відповідь х дорівнює 6. Самостійно розв'яжіть шосте рівняння. Перевіряйте. Запишемо ОДЗ х плюс 5 більше за 0. Усно перевіряємо основу логарифма на відповідність ОДЗ. Основа 2 більше за 0 і не дорівнює одиниці. Все нормально. Далі одиницю прописуємо у вигляді логарифма з основою 2.
Відкидаємо логарифми, прирівнюємо підлогарифмичні вирази. Розв'язуємо отримане рівняння першого степеня х дорівнює мінус 3. Перевіримо значення мінус 3 на відповідність ОДЗ. Підставляємо у нерівність х плюс 5 більше за 0, число мінус 3. Мінус 3 плюс 5 – 2, 2 більше за 0 вірно. Отже, мінус 3 задовільняє ОДЗ. Записуємо відповідь х дорівнює мінус 3. Розв'яжемо складніше рівняння. Логарифм виразу 6 в степені мінус х мінус 5 за основою 6 дорівнює х плюс 1. Врахуємо ОДЗ. Підлогарифмичний вираз більший за 0. Основа логарифма у лівій частині 6, 6 число додатнє не дорівнює одиниці. Далі запишемо вираз х плюс 1 у вигляді логарифма з основою 6. Відкидаємо логарифми, прирівнюємо підлогарифмичні вирази. Отримали показникове рівняння, тому що невідома міститься у показнику степеня. Запишемо 6 степені мінус х із додатнім показником, використовуючи означення степеня з від'ємним показником. Далі замінимо 6 степені х іншою змінною, наприклад, змінною t. І перепишемо отримане рівняння з урахуванням того, що 6 степені х дорівнює t. Позбуваємося дробу, вірніше знаменника дробу t у лівій частині, 1 поділено на t, у знаменнику дробу t. Для того, щоб позбутися, домножимо обидві частини рівняння на t. Ми можемо це зробити, оскільки t не є нулем, 6 степені х ніколи не дорівнює нулю, тому це перетворення можна здійснити. Домножаємо ліву частину на t, для цього 1 на t множимо на t, t і t скоротиться, буде одиниця, для цього ми і домножали на t. І мінус 5 множимо на t, буде мінус 5t. Множимо праву частину рівняння на t, t помножене на 6 і помножене на t буде 6t квадрат. Бачимо, що вийшло рівняння другого степеня. Приведемо його до квадратного. Для цього 6t квадрат переносимо праву частину зі знаком мінус. Далі знаходимо дискримінант. Ви можете зробити це самостійно. І обчислимо корені даного рівняння відносно змінної t. T1 дорівнює мінус 1, t2 дорівнює 1 шоста.
Ми розв'язали рівняння відносно змінної t, але нам потрібно знайти х, тому ми маємо вернутися до змінної х. Дивимося на заміну. 6 в степені х дорівнює t, отже, замість t ми можемо підставити 6 в степені х. Виходить, що 6 в степені х дорівнює мінус 1, це перше рівняння, і 6 в степені х дорівнює 1 шоста, це друге рівняння. 6 в степені х дорівнює мінус 1 коренів немає, тому що вираз у лівій частині завжди додатній. Ви знаєте, показникова функція ми проходили. А мінус 1 вираз у правій частині від'ємний. Додатнє число не може дорівнювати від'ємному числу, тому дане рівняння розв'язків немає, немає сенсу. Розв'яжемо друге рівняння. 6 в степені х дорівнює 1 шоста. 1 шосту запишемо як 6 мінус першому степені. Зверніть увагу ось на другу формулу, приміняємо її в зворотньому порядку. І очевидно, що х дорівнює мінус 1. Основи степенів однакові, степені однакові, отже, однаковими є й показники, тому ми їх і прирівнюємо. Х дорівнює мінус 1. Ми отримали одне значення, яке може бути коренем логарифмичного початкового рівняння, але потрібно його ще перевірити на ОДЗ. Підставляємо у вираз для ОДЗ замість х мінус 1. Обчислюємо. У показнику степеня мінус на мінус 1 буде 1, 6 в першому степені 6, 6 мінус 5 – 1, 1 більше за 0 вірно, тому число мінус 1 задовільняє ОДЗ. Отже, відповідь х дорівнює мінус 1. Самостійно розв'яжіть наступне рівняння. Перевіряйте. Запишемо ОДЗ, запишемо х у вигляді логарифма з основою 3, прирівняємо підлогарифмичні вирази, отримали показникове рівняння. Вираз 3 в степені х мінус 1 запишемо за властивістю степеня. Вона ось на нижній формулі справа праворуч. Розпишемо у вигляді дробу. Замінимо 3 в степені х через змінну t, можна будь-яку іншу букву вибрати, неважливо. І перепишемо наше рівняння з урахуванням заміни. Домножимо обидві частини рівняння на 3. T поділено на 3, помножити на 3, 3 і 3 скоротиться, буде t. Плюс 6 множимо на 3, плюс 18, t множимо на 3, 3t. Отримано рівняння першого степеня. Перенесемо невідомі доданки в ліву частину, числа в праву. 3t переносимо в ліву частину зі знаком мінус, 18 у праву частину зі знаком мінус. T мінус 3t буде мінус 2t.
дорівнює мінус 18. Ділимо обидві частини рівняння на мінус 2, t дорівнює 9. Вернемося до змінної х, 3 в степені х дорівнює 9 замість t. 9 запишемо як 3 в квадраті, 3 в степені х дорівнює 3 квадрат, отже х дорівнює 2. Перевіримо отримане значення на відповідність ОДЗ. Підставимо у нерівність 3 в степені х мінус 1 плюс 6 більше 0, замість х двійку. Обчислимо 3 в степені 2 мінус 1 – це 3 в першому степені, тобто 3, 3 плюс 6 – 9, 9 більше 0 вірно. Отже, число 2 є коренем даного рівняння. Відповідь х дорівнює 2. Дев'яте рівняння. Логарифм виразу 16 мінус х в кубі за основою х дорівнює 3. Зверніть увагу, що основу логарифма ми не знаємо, основа логарифма х, тому обов'язково прописуємо всі моменти, що стосуються обмежень на логарифм в ОДЗ. Підлогарифмичний вираз додатній, більше за 0. Основа логарифма х має бути додатньою, і основа логарифма х не має права дорівнювати одиниці. Запишемо далі число 3 у вигляді логарифма з основою х. Прирівняємо підлогарифмичні вирази. Перенесемо х в кубі у ліву частину рівняння, а 16 у праву частину рівняння. Можна і навпаки, невідомі зібрати зліва, справа, а числа зліва не має значення, але так як ви звикли, що невідома міститься в лівій частині, то ось такий спосіб більш прийнятний для вашого розуміння. Мінус х в кубі мінус х в кубі буде мінус 2х в кубі дорівнює мінус 16. Ділимо обидві частини рівняння на мінус 2, х в кубі дорівнює 8. 8 записуємо як 2 в кубі, отже х дорівнює 2. На етапі х в кубі дорівнює 8 можна було б розв'язати рівняння таким чином. З обох частин рівняння добути корінь кубічний. І також вийшло б х дорівнює корінь кубічний із 8, тобто х дорівнює 2. Перевіримо двійку на відповідність ОДЗ. Підставляємо у кожну нерівність, записану для ОДЗ, замість х число 2. Прораховуємо. Перша нерівність 16 мінус 2 в кубі, 16 мінус 8, 8, 8 більше за 0, вірно. 2 більше за 0 вірно, і 2 не дорівнює одиниці також вірно. Число 2 задовільняє повністю ОДЗ, тому число 2 являється коренем даного рівняння. Відповідь х дорівнює 2. Самостійно розв'яжіть десяте рівняння.
Перевіряйте. Запишемо ОДЗ. У даному рівнянні у нас стосується лише основи логарифму. Запишемо мінус 1 у вигляді логарифма з основою х. Прирівняємо підлогарифмичні вирази. Запишемо х в степені мінус 1 як 1 поділено на х. І далі я з даного рівняння зроблю пропорцію. Запишу 5 як 5 перших. Мені так зручніше. Далі використовую основну властивість пропорції, множу накрест вирази, прирівнюю отримані добутки. 5 помножити на х 5х дорівнює 1 помножити на 1 – 1. Обидві частини ділю на 5 і отримую, що х дорівнює 1 п'ята. Ви могли б розв'язати одразу, записати вираз 5х дорівнює 1, ваше право. Могли одразу отримати вираз х дорівнює 1 п'ята, якщо ви знаєте прийоми розв'язання ось таких рівнянь дробових. Немає значення. Отже, х дорівнює 1 п'ята. 1 п'ята – це 0,2, якщо переведемо в десятковий дріб. Перевести можна двома способами. Один із способів стандартний. 1 п'ята – це те саме, що 1 розділити на 5. Якщо ми 1 розділимо на 5, то буде 0,2. Перевіримо отримане значення на відповідність ОДЗ. 0,2 більше за 0 і 0,2 не дорівнює одиниці. Якщо ви не перетворили 1 п'яту у десятковий дріб, а так і залишили, то ваша відповідь також вірна. Запишемо відповідь. Відповідь х дорівнює 1 п'ята або х дорівнює 0,2. Спробуйте самостійно розв'язати 11 рівняння. Перевіряйте. Запишемо ОДЗ. Запишемо 2 в вигляді логарифма з основою х. Прирівняємо підлогарифмичні вирази і утворилось рівняння другого степеня. Перенесемо всі доданки у ліву частину. Бачимо, що х квадрат і мінус х квадрат взаємно знищуються і утворюється лінійне рівняння. Розв'яжемо його. Х дорівнює 2. Перевіримо отримане значення на відповідність ОДЗ. 2 не дорівнює 1 – вірно. 2 більше за 0 – вірно. 2 в квадраті мінус 3 помножити на 2 плюс 6 отримаємо 4. 4 більше за 0 також вірно. Тому число 2 повністю задовольняє ОДЗ. Відповідь х дорівнює 2. Для закріплення даної теми пропоную розв'язати тренувальні завдання. Перевірте розв'язки. Якщо помилилися, виправте помилки. Якщо, можливо, помилилася я, повідомте в коментарях. Буду вдячна. Перевірте розв'язки 5, 6, 7 і 8 рівнянь. Розв'язки 9 і 10 рівнянь. І перевірте розв'язки останніх двох рівнянь.
Зверніть увагу, що сьогодні ми розв'язували логарифмічні рівняння за допомогою означення логарифму тільки такого виду, коли в одній частині рівняння був один логарифм, а у другій частині рівняння було одне число. Сподіваюсь, що ви засвоїли прийоми розв'язування рівнянь даного типу. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!